Усім доброго дня! Дякую, що заглянули на мій канал. Недавно став власником ось такого чудового апарату. ЗИМ 350 дизельний. На повному ходу. Зареєстрований. Все грає. Роблю роботи з навіскою. Встановив навісочку задню. І всі знають про ось цей кардан зімовський. Ну, діло в тому, що рідний оцей кардан, який тут йде з заводу, він нікуди не годиться. Переробив на кардани від мотоцикла МТ. Тобто ось такого мотоцикла, так? Також дизельний у нас мотоцикл. Яким чином? Передня вилочка стикована, ця, яка заходить на редуктор. В ній встановлений штифт. Штифт я залишив. Там штифт на 5 мм в діаметрі. Такий обрізний він, для того, щоб при перенавантаженнях його зрізає. Далі ось такий йде гук. Шліцевий вал також від мотоцикла МТ. Там всередині з лівого краю встановлене стопорне кільце одне, а тут інше. Тут кілечко вже під ось таке, під такий зйомничок. Для того, щоб встановити, ми посуваємо ось цю верхню частину вперед, вплотну, закладаємо на шліци ось туди на привід. І після того, як встановили на шліци, рухаємо вперед і ставимо на місце верхнє стопорне кільце. Ось таким чином залишив невеличкий люфт для того, щоб вал собі грав. Ну і це вже надійно, більш-менш. Ось така техніка. Багато є планів на неї, на цю техніку. А вже яка буде реалізація, побачимо далі. Всім дякую за перегляд відео. Кому необхідно встановити такі двигуни, різні комплектуючі до дизельних мотоциклів, квадроциклів, навантажувачів, тракторців, різної техніки, токарні роботи. Будь ласка, звертайтесь за телефоном в описі під відео. Дякую за увагу.